Сьогодні прокидаюсь, в голові вже повний список справ, планів. А тут старший син прокинувся, каже, горлечко болить, голова болить, очі сумні, ну все. Школа сьогодні скасована. І я автоматично переходжу в режим швидка допомога, кухня, чайочок з лимончиком, які там справи. Каже, мама, давай щось сьогодні знімемо. Ти ж планувала. Йому абсолютно цікаво все, що я роблю. Всі відео по 100 разів мої передивляються. Кожного дня приходить до мене з новою ідеєю. Такий маленький блогер. Сьогодні кажу йому, та ні, синку, давай без зйомок, іди відпочивай, я тобі зараз оладки зроблю швиденько. А він мені каже, та давай знімемо, як ми оладки робимо, я буду тобі допомагати, або давай я все буду робити, а ти знімай. Кажу, а чо б і ні, давай. Так у нас народився наш маленький проєкт. Він готує, я знімаю, іноді міняємося, допомагаємо один одному. Такий серйозний, переживає, щоб все гарно в нього вийшло. І каже мені, мама, я так хочу, щоб відео було гарне, щоб гарно вийшло для тебе відео. Ой, в цей момент я так розтанула. Чесно кажучи, я готувати взагалі не люблю. Бо у мене два погодки, у моїх дітей різниця у віці 1 рік і 2 місяці, а їдять вони більше, ніж дорослі чоловіки. І я не перебільшую. Тому на кухні буваю частіше, ніж у своїх думках. Готую багато, ну, одним словом, регулярно. Якщо чесно, то трошки вже набридло <laughs> дивитися в сторону кухні. Але сьогодні було, скажу вам так, інакше. Стою, дивлюсь, як він готує оладки, старається. Перший раз. Вони різні, то гарні, то не дуже, але такі домашні, знаєте. І думаю, ось воно, ось воно життя. Це те, що нам запам'ятається обом. Не ідеальні ті оладки, але смачні. Смачні, тому що ми їх робили разом. І знаєте, я зрозуміла, що неважливо, подобається чи кухня, чи ні, чи планувала ти щось, чи ні. От діти іноді щось таке особливе роблять просто одним оцим своїм, а давай разом. Ну от разом, знаєте, воно так тепло. І день вже навіть тепліший. Ну, тому це відео, мабуть, не про оладки, <laughs> а про любов, про буденність, яка раптом стала красивою. Я рада, що ми зняли це відео, бо такі моменти, вони дуже швидко проходять. А так у нас залишиться маленький спогад.
Підписуйтесь на мамин канал.